Шановні колеги, з метою реалізації експериментального проєкту про системній взаємодії між територіальними громадами ми пропонуємо сьогодні розглянути перше питання про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад. Ну, коротко скажу, що ми з вами вже допомагаємо кільком громадам. Ви знаєте, ми з Охтиркою познайомилися на початку 2022 року, коли мали однакові проблеми по руйнуванню джерел теплопостачання в містах. Потім в них, на жаль, безпекова ситуація погіршилася, було зруйновано ліцей у них. Ми з вами надали допомогу у відновленні цього ліцею, було перераховано 1 мільйон гривень для робіт по відновленню приміщення, в яке, ну, фактично навчального закладу прилетіло 3 шахеди і пробито було, ну, стеля, перший, до другого поверху було триповерхове приміщення прошито. Успішно ці роботи зараз вже завершуються, і діти навчаються, і відновлюється цей заклад. Ми допомогли з вами на минулій сесії Воскресенській громаді. Да, Юрій Васильович і я були в нашому місті побратимі Коломиї, спільно там підписали теж договори про співпрацю з Коломиєю, з Ніжином, з Воскресенськом і допомогли їм в налаштуванні системи поіменного голосування дистанційного, такої самої, як у нас тут, теж надали субвенцію в розмірі там 200 тисяч, здається, в загальному обсягу. Сьогодні у нас є пропозиція підписати договори про співпрацю в рамках проєкту «Пліч-о-пліч» між Часовоярською міською військовою адміністрацією Бахмутського району Донецької області і між нашими партнерами з Лиману, Лиманською військовою адміністрацією. Тобто ці два міста зараз фактично є на передньому краю бойових дій, вони борються, вони продовжують працювати, працюють їхні комунальні служби, забезпечуючи побудову оборонних рубежів, забезпечуючи евакуацію, забезпечуючи певні роботи по профілю також в інших громадах, куди релоковані підприємства або установи організації. І ми зараз хочемо цю системну співпрацю розвивати. Ви знаєте, що у нас є напрямок потужний по розміщенню ВПО, по розміщенню наших нових кременчужан. Геннадій Михайлович цим питанням займався, колись нас познайомив з Часовим Яром свого часу. Ми продовжуємо цю роботу. Сьогодні колеги поїдуть, відвідають і пункти тимчасового розміщення, відвідають місця, які ми пропонуємо для реалізації спільних, в тому числі інвестиційних проєктів за рахунок і партнерів наших, за рахунок бюджетів двох областей, і Полтавської області, і Донецької області. Ми хочемо бачити і геріатричний центр спільний, який прийме людей, які не можуть самостійно пересуватися, самостійно себе обслуговувати. Ми хочемо бачити освітні установи, в яких ми зможемо налагодити спільний освітній процес, тому що, ну, от колеги зараз будуть виступати, вони скажуть, скільки громадян їхніх проживає в місті Кременчуці зараз тимчасово, але проживають, і яким треба і підтримка, і допомога. Хтось з них успішно соціалізувався, комусь треба буде Руку нашої підтримки. Тому я пропоную зараз перейти до розгляду питання першого про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад. Я текст перший зачитаю. Тут буде два питання у нас. Перше питання – проєкт рішення про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад. Пункт перший. Надати згоду на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Часовоярською міською військовою адміністрацією Бахмутського району Донецької області та Кременчуцькою міською радою Кременчуцького району Полтавської області. Ну, текст, відповідно, меморандуму додається. Після голосування, ратифікації ми його зараз з головою військової адміністрації паном Сергієм Чаусом підпишемо. Друге питання порядку денного про надання згоди на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства. Пункт перший. Надати згоду на укладення меморандуму про співробітництво територіальних громад у формі партнерства між Лиманською міською військовою адміністрацією Краматорського району Донецької області та Кременчуцькою міською радою Кременчуцького району Полтавської області. Текст додається теж. Ну, з Олександром Вікторовичем ми теж давно працюємо, вже є певні напрацювання по спільних проєктах, тому нам треба лише формалізувати ці процеси. Геннадій Миколайович Іванян починав нашу співпрацю з Часовим Яром та Кременчуком першим.
Будемо працювати. Куратор. Багато.
Ну, він не куратор, але в нас є Сергій Горбатюк, ви знаєте, теж активіст, волонтер. Він один з перших почав евакуацію людей звідти, дуже багатьом допоміг і теж дуже багато робить зараз для підтримки.
Щось багато що треба зробити ще.
Обмінюємо.
Всім доброго. Начальник військової адміністрації Чаус Сергій. Можу сказати, шановні колеги, тому що є депутатом Часовоярської міської ради з 2010 року.
Два слова по місту. Часів Яр вже більше року перебуває саме в зоні відкритих бойових дій. Бойові дії відбуваються саме на території громади. На жаль, на території громади залишаються ще цивільні, близько 120 осіб. Дуже багато людей у нас залишається в Донецькій області, і якби співпраця, яка сьогодні у нас офіційно вже підтверджена, буде направлена саме на цих людей. На даний момент в Кременчуці у нас проживає близько 200 осіб. Це люди, які вже фактично ввійшли в вашу громаду, є повноцінними членами даної громади, тому що вони тут вже знайшли роботу, знайшли житло, але все одно вони залишаються часовоярцями. Частинка їхньої душі залишається в нашому місті. Хоча місто зруйноване, але місто живе саме в людях. На жаль, не так часто ми можемо приїжджати до вас, щоб спілкуватися з людьми, але я хочу подякувати вам, подякувати за те, що ви сприйняли наших людей. Слава Богу, менталітет людей з Часів Яру, ваш, вони в чомусь схожі. Відверто, від душі. Дякую і сподіваюся на те, що ми продовжимо нашу роботу і надалі.
Дякуємо, Сергій Валерійович. Від нашої громади хочемо подарувати прапор Кременчука для того, щоб дійсно після звільнення повного Часова Яра, після відновлення нашої державності там, на тій території, він теж біля міської ради Часова Яра майорів як символ нашої підтримки в цей складний час.
Дякую вам. В свою чергу хотів би привітати стяг нашого міста, міста Часів Яр, яке зараз військові називають містом щитом, тому що фактично Часів Яр, поки він зараз тримається, захищає дуже багато міст Донецької області. Це Костянтинівка, це Слов'янськ, це Дружківка і Краматорськ. І на даний момент, дозвольте, ну і дозвольте фото з вашим, тому що для нас це важливо.
Давайте.
Так, обмін підписана договорами. Ну і теж від нашої громади прапор, впевнений, що на Лиманщині, на території громади, яка об'єднує і місто Лиман, і дуже багато населених пунктів сільських, близько 40, да, да, то він буде майоріти як символ нашої підтримки в цей складний час.
Шановні депутати, Лиманської громади, наша громада налічує 40 населених пунктів. Основний напрямок – це сільське господарство, залізниця, тому добре все символічно.
Дякую. А, символ навіть залізниці. Ну, у нас теж залізниця потужна, тому тут представники вагонобудівного заводу. Я думаю, що вони готові включитися в процес і відбудови, і наповнення рухомим складом.
Миколаїв,
Вам Донецька залізниця, так?
контракт
Південна?
Вийшов. Мабуть, зняли з не застирали ввечері я тільки вам покажу хіба не заново а новий подивимось.
Шановний Віталій Олексійович. Шановний Віталій Олексійович, шановний Юрій Васильович.
Нам более що не
Шановний Віталій Олексійович, шановний Юрій Васильович, шановні депутати, шановні присутні цієї сесії. Я дуже вдячний за такий прийом, я дуже вдячний вам за те, що ви розумієте, що відбувається на наших територіях. Я начальник Лиманської військової адміністрації, я працював міським головою у червні 22-го року, призначений начальником Лиманської військової адміністрації, президентом України. Наша територіальна громада, одна із великих громад в Україні, налічувала 40 населених пунктів. В неї проживало 43,5 тисячі населення, плюс 8,5 тисяч було вимушених переселенців, які переїхали до нас з міст, які були тимчасово окуповані в 2014 році.
На сьогоднішній день на нашій території проживає 6 тисяч людей цивільного населення. Евакуація триває кожен день. Лінія фронту нашої громади майже більш 60 кілометрів. Більш 8 бригад працює на нашій території громади. Кожен день наші комунальні підприємства виходять, це майже 70-80 людей, працювати на позиції. Ми будуємо позиції на відділення, ми позиції будуємо ВОПи. Працює наша комунальна техніка, працюють також наші комунальщики. Після кожного обстрілу, а ворог в основному зараз б'є по енерго, так сказати, наших по трансформаторах б'є, по водоканалу б'є, для того, щоб у нас не було ні зв'язку, ні електропостачання. Ви знаєте, 9 вересня у нас була дуже велика трагедія, це одна із великих трагедій. У 23-му році у нас така була трагедія, коли ворог почав обстрілювати ринок, а 9 вересня у нас трапилась трагедія біля 11 години, коли у нас стаціонарно Укрпочта і банки не працюють, тому виїжджають працювати мобільні. І коли приїхала Укрпочта видавати в селище Ярову пенсію, ворог прийняв рішення і обстріляв кабами іменно те місце, де знаходились люди. Одноразово загинуло 25 чоловік пенсіонерів і 18 чоловік було поранено. Ворог зовсім уже він не дивиться, куди він стріляє, він повністю руйнує, розбиває місто, вбиває наших людей. Тому я дуже вам вдячний за те, що ви підписали з нами меморандум, за те, що ми підпишемо з вами угоду на будівлі, де ми плануємо розміщувати наше населення. Тому що ми от сьогодні перед сесією розмовляли з Віталієм Олексійовичем, і він задав питання, а чому люди не евакуюються? Знаєте, ну, дуже великий відсоток у людей це, ну, невідомість, вони не розуміють, куди вони їдуть. В основному це люди, залишилось у нас, це люди пенсійного віку. Тому, будь ласка, вони приїдуть тут, поживуть тимчасово. Ми 100% віримо в ЗСУ, ми відновимо наші території, ми повернемося, Донецька, Луганська область були 100% українською. Будь ласка, допоможіть, протягніть руку, і ми будемо вам дуже вдячні. Я вам ще раз кажу, ми тимчасово. А ми працюємо для того, щоб лінія фронту не поміняла, щоб ворог не зайшов на ваші території. Знаєте, я от зараз своєму секретарю написав повідомлення, а коли у нас була остання сесія депутатів міськради? Написала, що у березні 22-го року. Тому таку студію я, знаєте, так дуже приємно бачити, коли тут збирається актив, збирається місто і вирішують міські питання, нагороджують дітей. Це дуже важливо. Дякую вам за все.